Поліцейські Прикарпаття оперативно затримали підозрюваного у вбивстві дев'ятирічної дівчинки. У скоєному чоловік зізнався, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення.
До поліції звернувся сорокарічний мешканець селища Кути. Чоловік повідомив, що його дев'ятирічна донька близько п'ятнадцятої години пішла до сестри, але так і не з'явилася там. Дівчинка зникла, її мобільний телефон знаходився поза зоною досяжності. Працівники поліції відразу розпочали пошукові заходи, залучивши весь особовий склад Косівського районного відділу поліції. Близько двадцять першої тридцять поліцейські виявили тіло дитини з ознаками насильницької смерті у хащах на території селища. Неподалік знайшли і одяг дівчинки. В ході досудового розслідування встановлено, що до злочину причетний тридцятичотирирічний родич. Як з'ясували слідчі, фігурант того дня приїхав у гості до свого двоюрідного брата, батька дівчинки. Невдовзі дитина пішла до сестри, а чоловік вирушив за нею. Фігурант запропонував скоротити дорогу і так заманив її у хащі. Там він зґвалтував і задушив дівчинку. Поліцейські вилучили записи з камер відеоспостереження та оперативно встановили особу, причетну до вчинення важкого злочину. За кілька годин підозрюваного, раніше судимого за злочини проти статевої недоторканості та проти власності, затримали у селищі міського типу Кути.
Випивши другу бутилку пива, побачивши, що племінниця іде, я сказав братові, що я їду. І ідучи з нею по дорозі, <clears throat> я їй запропонував, що йдемо не по дорозі, а йдемо попри річку. Ну, підемо цим шляхом. Звернувши до лугу, до корчів, я її повалив на землю і почав душити. Я її задушив та відтягнув в сторону. Зрозумівши, що накоїв, я втік.
Зараз призначено ряд експертиз його показів, ніби він дає покази, що зґвалтував її неприроднім способом. В ході проведення експертиз буде встановлено, був факт зґвалтування чи ні. На даний час підозрюваний затриманий у порядку статті двісті восьмої, вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Особа підозрюваного, житель Косівського району, раніше судимий за скоєння зґвалтування, крадіжок. В минулому році він скоїв крадіжку, провадження направлено до суду, де отримав вирок умовним позбавлення волі. На даний час в Косівському відділі поліції зареєстровано ще одне кримінальне провадження, стаття сто двадцять п'ята Кримінального кодексу України, легкі тілесні ушкодження. Факт мав місце десять днів назад, кримінальне провадження порушено, проводиться експертиза по тяжкості тілесних ушкоджень, там легкі тілесні ушкодження, буде провадження також направлено до суду.